Ну і, власне, про ці ракетні атаки, яка може відбутися і вдень, і про що говорив секретар ер ен бе о і двадцять третього, і двадцять четвертого лютого на річницю від повномасштабного вторгнення, ми поговоримо з нашим гостем. Отож, в нас на зв'язку є військовий експерт Петро Черник. Пане Петро, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отож, сьогодні нічна, нічна ранкова майже атака, знову ж таки масована ракетна по Україні, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. На щастя, в тих регіонах, де є влучання, обійшлося без жертв. Але у мене до вас питання стосовно того, чи е, ось ці ракети, які все ж таки потрапили в ціль, куди їх спрямували росіяни, як зазначають у Генштабі, в нас зараз немає наявних засобів, щоб їх збивати. Чи не означає це, що росіяни почнуть більше використовувати саме цей тип ракет, допоки не досягнуть того результату, якого вони хочуть? І чи багато їх взагалі є на озброєнні в Російській Федерації?
Давайте ми розберемо це питання на кілька площин. Воно насправді серйозне і доволі складне. Дійсно, ракета Х двадцять два є найважчою у своєму класі, має бойову частину дев'ятсот шістдесят кілограмів. Щоб ми розуміли, наскільки це багато, звичайний патрон автомата Калашникова має півтори грами пороху і на відстані до трьох кілометрів може убити людину. То дев'ятсот шістдесят кілограм – це неймовірно серйозна і потужна зброя. Це є дуже високошвидкісна ракета, вона має швидкість у межах чотирьох тисяч кілометрів на годину. Але є нюанс. Їхні запаси обмежені, а виробляти нові Російська Федерація не зможе. Підкреслюю, не зможе. За, за всю історію їхнього будівництва дані дещо різняться, побудували у межах трьох тисяч таких ракет. Звичайно, що цих трьох тисяч у росіян не було. На початок війни в них було від трьохсот сорока, можливо, до п'ятисот. Поза двісті ракет вони застосували. Ще щонайменше десь в межах сотні, а може і більше вони мають. Бо ми добре маємо розуміти, що реальний стан справ ракетного потенціалу ніхто насправді не оприлюднить. І величезний нюанс у тому, що застосували саме ці ракети так масово, дванадцять одиниць – це дуже багато, полягає в тому, що є розуміння у росіян, що з іншими аеробалістичними цілями, такими як Х сто один, Х п'ятдесят п'ять калібр, ми навчилися боротися. І дійсно на цю хвилину Х двадцять два взяти поки що немає чим. Сподіваємося, що МІМ сто чотири «Патріот» і САМП-Ті, італійсько-французькі зенітно-ракетні комплекси оголошені до надання України, і вони рано чи пізно з'являться. І тут виникає таке цікаве питання, а чому ж вони саме так масово вдарили цими ракетами? Висока дуже імовірність, що на двадцять третє двадцять четверте лютого під певний символізм війни, а росіяни схиблені на війні, приведу конкретний приклад навіть цієї російсько-української війни. дев'ятнадцятого жовтня Путін підписав указ Про введення воєнного стану на наших окупованих територіях, які вони вже вважають своїми. Так от дев'ятнадцятого жовтня сорок першого року Комітет державної оборони прийняв подібний указ у частині переведення Москви на обложене положення. І сьогоднішня ракетна атака якраз і є промацуванням нашої системи П П О на її стійкість. Мусимо серйозно ставитися до потенційного залпу. Разом з тим маю зазначити, що мало імовірно, що вони досягнуть рекорду, котрий був на початку війни у сто шістдесят ракет. Однак в межах десь від п'ятдесяти до сімдесяти, а може навіть до ста ракет, вони ще потенціал мають. Щонайменше тисячу ракет запасу у них різних класів ще є. І, на жаль, до сорока ракет у першу чергу Х сто один і три М чотирнадцять калібр на місяць можуть виробляти.
Пане Петро, але якщо припустити, до прикладу, якщо росіяни надумають собі застосувати саме ці ракети, на які ми наразі поки що не можемо збивати, я так розумію, що з цими ракетами може справитись те західне озброєння, яке до нас має надійти, Петріот, САМП-Т, але на вашу думку, коли все ж таки західні партнери їх поставлять, адже розуміння того, що росіяни почали використовувати ці ракети, і якщо вони візьмуть їх більше, руйнування можуть бути значно масштабнішими і можуть призвести і до людських жертв. Чи є якась інформація, коли все ж таки західні партнери передадуть те, що нам пообіцяли?
Ми не можемо вийти з реальності, ми її не обдуримо. Реальність полягає в тому, що навчання на комплексах «Патріот» у, у модифікації ПАК три тільки почалося. Це не тиждень, не два і не три. Це направді дуже тривала, дуже скрупульозна робота, бо це дуже серйозна інтелектуальна установка. Однак навіть німці вже стверджують, що українці йдуть з випередженням графіків. Я не візьмуся моделювати і прогнозувати, коли перша батарея з'явиться у нас на території і почне працювати. Те, що це станеться, ну, у відносно недалекій перспективі, це однозначно. Однак я не візьмуся е, конкретизувати час і дату.
Пане Петро, на фоні тих новин, що Росія готує масовий наступ, знов ж таки, чи він вже розпочався, інформація різниця. Також є повідомлення про те, що Росія накопичує велику кількість літаків та гелікоптерів біля наших кордонів, щоб сприяти своєму наступу, своїй піхоті. Між тим, Міністерство оборони Великобританії зазначає, що наразі мало ймовірно, що повітряно-космічні сили Росії готуються до розширення використання авіації у війні проти України. Так вважає британська розвідка. Тож кому вірити? Навіть якщо Росія накопичує е, літаки та гелікоптери для масованого наступу, нам то літаки поки що не дають. І, власне, як тоді можна буде протистояти цій е, навалі ще й із неба?
Та не можна, а будемо протистояти. Знову ж, дуже важливо правильно і коректно розставляти всі акценти, котрі стосуються потенційного авіаційного удару Російської Федерації. Нагадаю, що на початку цієї війни їхня штурмова авіація і у вигляді армійської авіації, маю на увазі гелікоптери Мі двадцять чотири, Мі двадцять вісім, найсучасніший Ка п'ятдесят два, а також штурмова авіація Су двадцять п'ять, Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять заходили у наш повітряний простір і завдавали нам дошкульних ракетобомбових ударів. На той час, на початок цієї війни, ми не мали ні однієї одиниці серйозного ракетного озброєння з, за натівськими зразками. Підкреслюю, ні одного. Була певна кількість ФІМ дев'яносто два «Стінгер», а також наших ще стареньких там «Ігла» чи «Стріла» чи польських «Пьорун» і наша система протиповітряної оборони, котра на той час тільки на п'ятнадцять-двадцять відсотків прикривала небо. З того часу рівень захисту нашого неба зріс кратно, не в один, не в два, а у десятки разів. Ми маємо дуже хороші системи Айріс-Ті, ми маємо дуже хороші системи НАСАМС, ми, ми маємо дуже непогані системи «Аспід», «Кроталь», «Містраль». Ті самі «Стінгери» виросли у величезній кількості Стартрік, Евенджер, і це далеко не повна лінійка. Тобто, і ще маю підкреслити, збивати гелікоптери і літаки набагато, набагато легше і зручніше, ніж збивати балістичні і крилаті ракети. Ми зараз у цьому залпі маємо проблему зі збиванням усього нашого однієї ракети Х двадцять два. Попередній залп, який склав сімдесят одну ракету, шістдесят одна була збита. Це майже дев'яносто відсотків. А літаки і гелікоптери однозначно будуть збиватися практично на сто відсотків, бо це набагато зручніша ціль. Чи може противник вдатися до акту перетворення своєї авіації в брухт в Україні? Та що ж не може. В них така філософія, яку ніхто не розгадує. Збірна Чорнобаївка, збірний острів Зміїний. Мій улюблений приклад – збірний понтон через Сіверський Дінець, де за одну ніч п'ять разів понтон поклали. Ну, гомо сапіенс так не може робити, але вони так роблять. То чи може це відбутися? Може. Ласкаво просимо, все перетвориться в брухт.
Пане Петро, не можу не запитати про ті кулі, які літали і викликали спочатку занепокоєння, потім дали пояснення, що це такі розвідувальні, так би мовити, це промацують росіяни нашу П П О, де знаходиться. Але чи ці кулі, які літали напередодні по центральній Україні, на сході України, чи дійсно вони загрожують загрожують якимись руйнуваннями такими, що можуть призвести, якщо їх збивати, до прикладу, і е, чи вони можуть суттєво вплинути на е, розвідати для росіян розміщення наших П П О? Просто мені не зрозуміло, я бачила кадри, коли вже збили, щось таке, кусок заліза з якоюсь тряпочкою. Е, що воно таке, чого воно літає і чого ми маємо його збивати?
Система ця, оця примітивна технологія, а це насправді є ознакою того, наскільки Російська Федерація шалено деградує у частині дійсно якісної розвідувальної зброї, яка би допомогла викривати нашу систему П П О, має певну загрозу у частині виснаження і виявлення наших позицій. Але ще раз підкреслю, усі позиції рухомі, немає нічого забетонованого, скажімо, в землю, і що ці зенітні ракетні комплекси не рухаються. Усе рухається, все нескінченно змінюється і все перебуває у дуже високій тональності динаміки. Чи умовно цього разу в якійсь частині вони зуміли там обчислити певні наші позиції? Звичайно, так. Але і ми неймовірно сильно і дуже швидко вчимося. Застосував противник таку тактику, упевнений, що вже от буквально за кілька днів вже будуть розроблені алгоритми боротьби з ними і вони будуть збиватися. Чи у комплексній загальній філософії вплине на стратегічне протиборство? Ні, не, не вплине. Чому? Тому що Україна з кожним тижнем, з кожним місяцем насичується все більшою і більшою кількістю якісного озброєння. Підкреслюю, якісного. Все, що можуть виробити росіяни, і, до речі, не тільки в частині ракет, це умовний автомобіль «Волга». Все, що виробляють наші західні партнери, це умовний автомобіль «Мерседес». За жодних обставин автомобіль «Волга» не може вигнати, виграти перегонів у «Мерседеса». У підсумку усе йде за нашим сценарієм, але жодним чином ігнорувати потуги противника не можна. Вони били, б'ють і будуть бити. На жаль, ракетний потенціал у них зберігається. Не той, що був на початку війни, але навіть десять-п'ятнадцять відсотків проривання ракет від їхніх залпів таки для нас дошкульні, однак не смертельні. Ми страшенно боялися початку цієї зими. Зима добігає кінця, а у нас у пітьму ніхто не занурив, і дух українського спротиву нашої нації з ними боротися не зламаний і вже не буде зламаний.
Пане Петро, ще одне питання стосовно ще одного казкового ем, персонажа, про лідера самопроголошеного Білорусі, який е, якось вискочив сьогодні із заявою, що білоруська армія долучиться до російської війни е, в Україні тільки в разі прямого нападу на Білорусь. Я далі зацитую: «Я готовий разом з росіянами воювати з території Білорусі лише в одному поки що випадку, якщо звідти хоч один солдат прийде на територію Білорусі вбивати моїх людей. Якщо здійснять агресію проти Білорусі, відповідь буде найжорстокішою», підкреслив лідер. І Лукашенко наголосив, що це стосується не тільки України, але й інших сусідів. Як розцінювати цю заяву, особливо на фоні тієї інформації, що завтра в п'ятницю має відбутися зустріч Путіна і Лукашенка? Буде він його дотискати? Це якесь попередження, чи це просто, знову ж таки, ляпання язиком, як Лукашенко робить, ну, вже не перший рік, певно?
Навіть до ляпання язиком треба ставитися украй серйозно. Ніхто не відміняє такого явища, як провокація. Самі можуть здійснити удар і сказати, що це зробили українці, а це вже буде для них підставою, чи оцей так, так званий казус беллі для входження у війну. Не можна ігнорувати те, що говорять божевільні, навіть якщо вони насправді божевільні. Немає ніякого Лукашенка, Лукашенко сам нічого не говорить. Це повна і абсолютна маріонетка Путіна. Все, що він озвучує, то він озвучує сигнали від Путіна. Цей сигнал може мати трактування якраз потенційної провокації. Росіяни зазнають катастрофічної поразки в Україні. Їм потрібно у першу чергу на власне населення генерувати пропагандистські наративи, що, мовляв, ми не самі, в нас є союзники, і Білорусь для цього є дуже зручним союзником. Як буде у підсумку, побачимо. Наша пильність на найвищій точці. Із часів початку цієї війни вся північ перетворена в таку собі лінію Маннергейма. Для того, щоб насправді ми відчули їхній удар, треба до сорока тисяч особового складу. Їх немає. Є в межах п'ятнадцяти, це трошки більше, ніж стара радянська дивізія, але і це проігнорувати теж не можна. Якщо і вдарять, чи буде боляче і дошкульно, однозначно так. Відволіче певні сили, відволіче. Однак хід війни не зламає.
Дуже дякую. З нами на зв'язку був військовий експерт Петро Черник. Говорили про ракетні атаки, які вже відбулися, і про ймовірні атаки, які загрожують зі сторони країни-агресорки. Дуже дякую вам, пане Петро. Бажаю мирного, продуктивного дня. Слава Україні!
Героям слава!